Збірна України дізналася про свого суперника у плей-офф. І це стала збірна Швеції. Не лякайтесь, там давно нема Ібрагімовича і там давно немає такої Швеції, яку і ми з вами пам'ятаємо. От вам статистика останніх матчів цієї збірної, і ми бачимо, що у своєму відборі Швеція просто провалилася і зайняла останнє місце. Вона жодного разу не перемогла. Але чому ми з нею зараз граємо? Правильно, тому що є Ліга націй. І через Лігу націй вони і кваліфікувалися зараз грати з нами. І, друзі, дійсно є всі шанси проти цієї збірної Швеції, в принципі, якщо ми знову покажемо свою найкращу гру, як в минулому матчі. Але потім, після Швеції, у нас випадає пара Польща, Албанія. І там же радіти нема чому. Ми розуміємо, що, скоріш за все, якщо ми переможемо, ми вийдемо на поляків, а там же. Як ви думаєте, чи вистачить нам запалу, сил та бажання перемагати і грати ці матчі як останні? Напишіть в коментарях.